Мені, як завжди, вдома не сидиться, я тільки що написав останній екзамен. Сів на приміський потяг, проїхався декілька 20 чи 30 кілометрів, вийшов в селі Запотів, тут вже кінець цього села, і стоплю на Київ. Не знаю, куди мене далі ноги повезуть. Але у мене в планах є Одеса, Холодний Яр, Карпати і Київ. Ну, в Києві я вже стоплю, бо це траса на Рівне, ну, на Київ через Рівне. Ось, подивіться на мої сумочки. Я сьогодні, як не як, завжди повний. Зараз машини не їдуть, тому що там потяг їде. Але знайшов офігенне місце стопити, дивіться. Щоб, коротше, машина могла заїхати, щоб це був кінець населеного пункту, так як за населеним пунктом вони вже будуть розганятися. І все, стоїш то, стопиш, коротше, з табличкою, на що ти хочеш. Ну тут на Київ або на Рівне, саме на цій дорозі. Але так то так. Де ночувати? Ночувати буде всього два варіанти. Або на криші, або на пляжі в Києві. Все, більше ніде, бо за Київ виїхати можна, але там далеко буде пішки йти. Якщо повезе, може ще вночі на Одесу поїду. Коротше, їхав на копійці, в Бродах зупинився один чувак. Їхав на копійці, в Бродах зупинився один чувак. Ой, точніше до Бродів підкинув один чувак і цей. І від Бродів я щойно стопанув ось цього бусика. Volkswagen. Залізу всередину. Поправлю коврик. Коротше, їхав, їхав, їхав. Чувак вийшов в туалет. Фу. Чувак вийшов в туалет. Оце, коротше, моя заморожена вода. Повністю вчора заморозив, кинув в морозилку воду з краниці. Вона, поки я їхав, розтопилася трохи. І зараз, ну, ще лід плаває. І зараз ця вода дуже, дуже офігенна. Він їде прямо на Київ. І все суперово. Я їду теж прямо на Київ. Коротше, побачимося в Києві. Дорога взагалі супер, я думав, сьогодні не доберусь до Києва. Але виявляється, доберусь. Значить, все чітко. Мої рюкзаки ось там. Я їду до Києва. Зустрівся, коротше, з пацаном одним, який на велику їде до Києва. Забувся, як його звати, але він їде з Дрогобича. Ладно, коротше, мій походу вже йде, зустрінемося. Чувак взяв до себе переночувати. Це, коротше, блядь, я забувся, де це є. Я вам завтра зранку розкажу. Зараз 12 година ночі. Ми будемо хавати, ми тільки приїхали. Вписка.
Це той чувак, що мене, коротше, від Бродів віз.
Roaming the campground out by the lake where we swam. We were hunting for snakes, but we couldn't find them. Surrounded by nothing but the nothing surrounded.
Пробки я знову не встигаю і не пригадаю, що це лише гра. Мені би автобаном мчати просто в небо, гальма там.
Коротше, діло було так. Їхав я з одним чуваком, котрий їхав прямо на Київ. І вже темніло, темніло, а я не хотів, я не знав, де в Києві буду ночувати. Він каже: хочеш, я їду на дачу, хоч переночуєш в мене, поїмо, переночуєш і зранку поїдеш. Я такий: хочу. І все, ми поїхали. Кооператив СТ Яблуко. СМ чи СТ Яблуко, коротше. А от зараз я, коротше, за 40 кілометрів <laughs> від Києва тепер. Дивіться, яка тут офігенна дорога. Тут, коротше, одні багачі живуть. Ну, я Олежик тут жив. О. О, чувак дивиться на мене. Ну, я Олежик тут жив. І що? Що зараз роблю? Зараз їду в Київ. Стоплю на Київ. Зв'яжуся зі всіма. І буде видно. <laughs> Махають, що не можуть мене взяти, суки. Ладно, фіг з тим. Тут, коротше, така класна природа, тут так чисто. За ціну не знаю. Коротше, я ще не потратив ні гривні. <laughs> Я вже і похавав, і поснідав, і все. Все, коротше, поробив. Я не знаю, що казати. Їхали ми їхали. Ночував я в нього. Взагалі було трохи стрьомно, але цікава пригода була. Коротше, було суперово. А зараз я можу до Дніпра піти отуда. Туди, туди, до Дніпра. Але тут треба щось кілометр пішки валяти, а рюкзак дуже важкий. Нахер я такий важкий рюкзак взяв, хрен його знати. Або стопити на Київ. Зараз 9 та навіть 9 ранку, 8:30 десь. Я не знаю, що я буду робити, хіба без поняття. Йшла перша година мого стопу, а я крім соняшників нічого не знайшов. То пізда, пацани. Ніколи не їдьте з чужими дядьками кудись за Київ за 40 кілометрів, тому що ви з того села не виберетесь. Ви можете знайти тільки ось цю хуйню. Ладно, пока.
Ті москалі їбучі щось взагалі не зупиняються. Ні, ну це пізда, реально, ребята. Я щойно пішки кілометра 3 пройшовся з тим рюкзаком, мене вже все заїбало. Москалі їбучі не зупиняються, вони мені так дивляться, видно їхні москальські морди. Ті такі ж жирасті, от дивіться, зараз, зараз. Я весь час кажу, зараз почуєте. Пішов ти нахуй. Я весь час кажу, пішов ти нахуй. Сука, стільки машин їде, всі на мажорних машинах їдуть. Що їм, блядь, жалко підвезти декілька кілометрів одного чувака? Уйобки.
Але я буду тим, ким ти захочеш, щоб я був, і навіть ніким я знайду нові світи, з собою заведу до трави ріки. Я зумію цю любов для тебе зберегти, дорожче за життя.
Коротше, вийшов на станцію Теремки цьому і буду рухатись на Одесу. Хочу розказати про ще одну подію. Коротше, ви бачили, як я довго стопив на цей, з того села забитого. Мене підібрав чувак на москвичі, завіз до друга додому. Там була його жінка, бо друга десь не було. Нагодував мене бутербродами, кавою. І разом зі мною поїхав до Києва, бо він в Києві живе. Теж чудовий чувак. Я теж пригостив цю сім'ю смаколиками. Коротше, мав такі вафельки шоколадні, такі дуже смачні. Лишив їм, тому що вони топляться в мене. А мені їх не треба. Там були ще діти. І ще дітям залишив цей. Такі сімки смачні. Ого, дивіться, в Києві на Теремках є мангали, є якийсь віял. Коротше, хто хоче, може цей. Може, коротше, на шашлик сюди приїхати. Але тут брудно. Ладно, коротше. Пока. Коротше, 1000 кілометрів подолано. Хе-хе. Клас, пацани. Дівчата. 1000 кілометрів автостопом. Ось море. Ось воно. Фух. Дивіться, я, коротше, купив воду і купив хліба, щоб паштет свій намазувати. Коротше, це все херня. Я зараз розкладуся і розкажу вам все, як я їхав з Києва, як то було. Про москаля розкажу одного. Коротше, все розкажу, чекайте. Море, пляж, я, Олежик. Олежик вже, коротше, добрався до моря, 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 моря. Ось палатку, яку розклав. Зараз буде вітер, я покажу по-скорому.
Людей нема! Людей нема взагалі. Коротше, людей нема, вітер дує, тому я з того боку лягаю. Я ту палатку складав, ще ніколи так довго палатки не складав. Це курва, йоб твою мать. Скільки це часу? Це дохуя. Коротше, палатку складав годину часу десь. Я її ледве склав, каміння ложив, потім це все засипав, зараз ще це засиплю. Бо це щось хуйово тримається. Коротше, потім мене на Жигулі підібрав москалик. Це був не москаль, це був росіянин. Чувак сказав, що він з Росії приїхав, вже давно живе в Україні. Він мене завіз до своєї подруги додому, ну тому що він там машину ставить. Вишеньки село називається. Там він мене пригостив бутербродами, кавою. Я в свою чергу лишив йому вафельки, коротше, шоколадом, бо вони розтопляться. Ментос дві пачки лишив. Коротше, я теж добро зробив людині. Точніше цій сім'ї. Тако ляжу, щоб ви на фоні моря мене бачили. Потім що далі? Я пішов стопити на Київ. Я так довго ще ніколи не стопив. Я стопив, коротше, щось годину або 2 години часу. І зупинився якийсь москаль. Ну як, він на українську, потім москаль, який перейшов на українську заради мене. А чому москаль? Тому що він каже, але маєш гроші? Я кажу, ні. Кажу, ну не маєш гроші, ну що я зроблю? Ну я тільки за гроші. Я кажу, за місто хоч вивезете? Він такий, ну добре, давай за місто. Ми їдемо, їдемо, і там ще люди пинять, він їм зупиняється, типу, за гроші в них просить і каже, якщо вже всі місця будуть зайняті, то ти вийдеш. Я кажу, добре. І так почався дощ, людей не було, і він коротше, нас віз, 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 і, коротше, мене ж завіз прямо сюди. Метрів 400 я прийшов, і я вже на морі. Я пішов в магазин, купив там хліба, це все за 20 гривень потратив, хліб і воду купив. І все чітко. Тепер я на морі, я ще не купався. Футболка брудна. А знаєте що, я в тільки футболці тоді скупаюся. Зараз перший раз я іду купатися. Ні, навіть ближче, ближче камеру поставлю. Там судна плавають, того гіляки всякі є. Я сьогодні вогнище розпалю, хоча вряд ли тут такий вітер сидить, що це капець. Ладно, впихаю камеру в бокс, чути мене не будете.
Кап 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 крискап дип кап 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 кам карликалакам дукум ката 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 тук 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 тук. Малята латають пісочні споруди, посвистує вітер, солоне соло, рибалки зітхають на повні груди. Так зворушливо, так казково, малята латають пісочні споруди, посвистує вітер, солоне соло, рибалки зітхають на повні груди. Так зворушливо, так.
Коротше, вже 10 година вечора, вже десь пів одинадцята. Я сам. Труси ще мокрі. Може це тако зроблю. Труси ще мокрі, все ще мокре, що робити? Та коротше буду спати. Дивіться, що я маю. Маю, коротше, хліб. От я зараз в Одесі я потратив всього 40 гривень. Тобто, блядь, 20 на оцей хліб і оцю воду. І 20 гривень потратив на маршрутки. Тобто одну маршрутку за 11 гривень, метро і потяг. І потяг, який мене до Запитєва підвіз. І більше я ні копійки не витратив. Зараз я буду харчуватися. От я хліб, кусочок надкусив. Так, хлібом похаваю. До речі, всі водії, які мені попадались, вони були добрими і вони мене годували. Один мене відбивною пригощав, яку купував. Один мене в себе на дачі годував. Один мене кавою з бутербродами пригощав. Коротше, хавав я нормально. Ну, не за свій рахунок. Що є? Коротше, ви вже бачили, що є хліб. До хліба є ось такий паштет, таких три баночки. Такого паштету. Попробуємо. Маркери. У мене є захист. Оце ножик цей, це мій захист. Якщо хтось до мене доїбеться. О. Буде пізда йому. Я його гострив вчора. Ой, не вчора, позавчора. Коротше, гострив його. Так, солодкого я трошки повідавав, але в мене є цукор, є чай, є оцей M&M's, він дуже питний. Коротше, з хавчику, о, це вже розтопилося, блядь. Коротше, оце солодке є. І оце солодке є. Буханка хліба на мене одного.
І цей. І три банки такої херні. Це до завтра дотягну. Зараз лягаю спати. Коротше, якось так. Дуже круто включати музику, надягати наушники і йти там, де, знаєте, там, де хвилі б'ються. І, коротше, і товктися там. Це взагалі в наушниках з музикою це супер. Завжди беріть за собою музику, музика все рішає. Добре, коротше, я хавати і спати. Зранку проснуся, покажу, як я вирив ямку, коротше, ось там, щоб вогонь розпалити. І як я на дерево повісив свою футболку сушитися, в якій я купався. Яка потом воняла, це теж потом трошки воняло. Я її провітрив. І завтра зранку покупаю, коли, ну, постираю, коли ця висохне, вдягну цю. У мене є білі, але я білі не хочу, вони скоро брудняться. Вдягну цю, поміняю цю, коротше, якось так. Вітер, ну я вітру не чую, але чую, як хвилі йдуть. Боюся, що просто хвилі вночі до моїх ніг доторкнуться. Це дуже стрьомно. Так, по суті, все. Ночую я сам. Надіюсь, ніхто не прийде. Буду ножики біля себе, коротше, тримати. Все, давайте, пока. До ранку.